На наш круглий стіл ми винесли основні питання, які зараз хвилюють адвокатське суспільство і необхідні для реформування взагалі адвокатури як складову частину судової системи. Взагалі реформування судової системи без належного реформування адвокатури буде неповноцінним, неповноцінним і неможливим. Тому що надання адвокатських послуг – це реалізація конституційного права громадян на їх захист, представництво у судовому процесі. Зараз стоїть дуже гостро і визначене коло питань. Коло питань визначене указом президента про стратегію реформування судоустрою на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. І пунктом п'ять шість зазначені основні напрямки, на які нам належить надати відповідь під час реформування інституту адвокатури. Серед таких це і підвищення вимог до здійснення адвокатської діяльності. Всі ми знаємо, що адвокатська професія дуже відповідальна і доступ до професії повинні мати дійсно фахові люди. Ми знаємо, що кваліфікаційний іспит більш буде ускладнений, буде мати два ступеню. Перший теоретичний, другий після проходження практики. Ну, головним, на мій, на мій погляд, це питання є гарантія адвокатської діяльності, тому що дійсно змагальність в судовому процесі е, полягає в, саме в гарантіях адвокатської діяльності. Ми не хочемо, щоб наш адвокат в судовому процесі був, як раніше, просто формальною фігурою для представництва інтересів громадян, а щоб це була дійсна змагальність і гарантія адвокатської діяльності – це чималий, чимале питання, яке слід обґрунтовано вивчити. Також треба розширити адвока-, адвокатську таємницю, відповідальність за порушення адвокатської таємниці. Також треба реформувати органи адвокатського самоврядування, дійсно зробити баланс між кваліфікаційним та дисциплінарною комісією і багато-багато іншого. Також ввести інститут страхування адвокатської діяльності, це міжнародна практика і дуже можливий. І ми на наш круглий стіл сформували коло питань, які, на наш погляд, дійсно мають дуже велике значення для реформування адвокатури в Україні.
Механізми реалізації реформування адвокатури України в рамках стратегії реформування судоустрою, судочинства і суміжних інститутів на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцятий роки. Вступивши до Ради Європи, Україна взяла на себе ряд зобов'язань, які стосуються насамперед приведення її правової та політичної системи у відповідність до вимог Ради Європи. Окрім того, двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Це цивілізаційний вибір українського народу на користь європейської демократії, правової держави і активного громадянського суспільства. двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року відбулось перше засідання Верховної Ради. Того ж дня депутати підписали коаліційну угоду, в якій взяли на себе публічні зобов'язання щодо проведення судової реформи, реформи адвокатури. Адвокатура багато років стояла перед нагальною потребою визначення нових векторів подальшого розвитку, що було зумовлено загостренням політичної ситуації, рядом зовнішніх загроз та внутрішніх ризиків, погіршенням соціально-економічних показників в країні, трансформацію правової системи, що не могло не відобразитись на українській адвокатурі в цілому. Рада Європи неодноразово приділяла увагу на виконання Україною зобов'язань, взятих на неї при вступі до Ради Європи щодо проведення деяких структурних реформ в адвокатурі. Сьогодні знову постала потреба запропонувати черговий законопроект про адвокатуру, адвокатську діяльність, який би врахував сучасний стан української адвокатури і ненадумані штучні, а реальні виклики для її становлення як європейської демократичної правозахисної інституції в українському соціальному просторі. Адвокатура України обрала європейський шлях розвитку і послідовно повинна рухатись вперед. Необхідна інтелектуальна консолідація всієї адвокатської спільноти, програма реформування адвокатури та стратегії розвитку. Указом президента двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року схвалена стратегія реформування судоустрою, судочинства і суміжних правових інститутів. Стратегія судової реформи є базою для координації всіх суб'єктів реформ. Стратегія встановлює пріоритети реформування суміжних правових інститутів як на рівні конституційних змін, так і на рівні впровадження першочергових невідкладних заходів, які забезпечують необхідні позитивні зрушення у функціонуванні відповідних правових інститутів. Деталізований перелік завдань, заходів, очікуваних результатів та показників реалізації впровадження міститься у плані дій щодо реалізації положень стратегії. Реформування системи судоустрою, судочинства та суміжних правових інститутів проводитиметься у два етапи. Перший етап – невідкладне оновлення законодавства, спрямоване на відновлення довіри до судової влади та суміжних правових інститутів. Другий етап – системні зміни в законодавстві, в тому числі прийняття зміни до Конституції України та комплексна побудова інституційних спроможностей відповідних правових інститутів. Кабінетом міністрів України прийнято розпорядження про визначення механізму впровадження плану дій щодо реалізації положень стратегії реформування судоустрою, судочинства та суміжних правових інститутів, згідно якого рекомендовано Раді з питань судової реформи з урахуванням її основних завдань визначити інституційних координаторів з виконання окремих планів заходу, заходів і дій. На сайті Ради з питань судової реформи саме Національна асоціація адвокатів України визначена інституційним координатором виконання плану заходів питань реформування адвокатури. Проте досі не було обговорення плану дій адвокатури щодо реалізації стратегій на загальнонаціональному рівні. Для визначення механізмів реалізації, саме тема моєї доповіді, реформування адвокатури в межах стратегії, Національна асоціація адвокатів та Рада адвокатів України мала забезпечити та в двомісячний строк надати та оприлюднити річний план дій з реалізації стратегії та реформи адвокатури. Відсутність усвідомлення нагальності змін, відсутність мотивації до дій, несистемність роботи Національної асоціації в частині механізмів реалізації стратегії приведе до того, що адвокатура знову опиниться в хвості реформи. Необхідно терміново розробити концепцію реформування адвокатури. На першому етапі реформи потрібно спільно з колегами розробити та прийняти програму реформування адвокатури, визначити конкретні заходи, терміни їх виконання та виконавців, внести зміни в діючі закони та інші нормативні правові акти відповідно до загальновизнаних міжнародних норм і стандартів. На другому етапі мають відбуватися основні інституційні перетворення. На третьому заключному етапі необхідно впровадити нормативно-правовий та науково-методичний супровід. Нові чотири законопроекти, які знову внесені до парламенту, не відповідають сучасним умовам розвитку інституцій. Щодо стратегії, я не буду зупинятися на кожному пункті стратегії, тому що дійсно в пункті п'ять шість стратегії чітко перераховані всі механізми і плани щодо реформування адвокатури. Колеги будуть зупинятися на окремих пунктах. Що стосується першого пункту щодо короткострокової перспективи визначення видів правової допомоги, які можуть здійснюватися лише адвокатом, хотіла би, щоб колеги зупинилися на питанні монополії, а саме в Конституції передбачена поступова монополія, але ніхто не каже про те, що в наш закон може бути впроваджена повна уніфікація. На чому, чому була завжди дискусія між правниками і адвокатами класичними, тому що уніфікацію не підтримує класична адвокатура. Що стосується кожного пункту в стратегії, я для того, щоб зекономити час, перейду до саме до механізмів реалізації стратегії реформування адвокатури. А перше, для цього потрібно в найкоротший строк розбудувати професійну Національну асоціацію адвокатів України як гаранта незалежності і професійної свободи кожного адвоката, приєднатися до Загального кодексу правил для адвокатів країн Європейського співтовариства, забезпечити закріплення в Конституції та законах суспільне значення, роль та місце адвокатури в правовій державі, забезпечити законодавче визначення державою Україна основних положень про роль адвокатів, прийнятих Конгресом О О Н по запобіганню злочинам.
Забезпечити реальний вплив уповноважених органів адвокатської спільноти на формування державних цільових програм у галузі права та побудови правової держави. Забезпечити на законодавчому рівні функції для реального впливу адвокатської спільноти на реформування правової системи, системи органів прокуратури і судів. Забезпечити на, на, на законодавчому рівні врахування пропозицій адвокатури по реформуванню кримінальної юстиції, кримінального процесу, реальну процесуальну рівність сторін обвинувачення і захисту. Забезпечити безперервне дотримання працівниками органів досудового слідства і суддями процесуальних прав суб'єктів кримінального провадження та правову допомогу адвокатів з одного боку і з іншого повагу до передбачених законом професійних гарантій та імунітетів адвокатів. Жодне порушення професійних прав та гарантій адвокатської діяльності з боку таких посадових осіб не повинно залишитись поза увагою з послідовним залученням винних посадових осіб до відповідальності. Забезпечити прийняття Верховною Радою необхідних змін до закону про адвокатуру, адвокатську діяльність з урахуванням широкого обговорення пропозицій адвокатами в регіонах, розробити та обговорити в регіонах стратегічні напрямки розвитку діяльності НАУ та на поточний рік презентувати стратегію розвитку Національної асоціації адвокатури України на наступний період. Забезпечити реальну повноважність регіональних органів самоврядування для виконання ними покликаних, покладених діючих законодавцем функцій. Таким чином, всі дороги ведуть в парламент. Необхідно на, налагодити належний рівень комунікації між професійною організацією адвокатів України та профільним комітетом. Наскільки я пам'ятаю, жодного висновку на останні законопроекти, які е, проходили через комітет, Національна асоціація не дала жодного висновку. І останнє засідання за участю Національної асоціації було тоді, коли розглядався законопроект про мантії. Як на мою думку, позиція Ради адвокатів України в питаннях реформування має бути висловлена публічно. Вже майже рік діє комітет зі стратегічного розвитку Національної асоціації, але стратегії НАУ досі немає. Вона має складатись з концептуальних принципів, напрацьованих багато років і неодноразово обговорюваних адвокатською спільнотою, рецензованих міжнародними експертами. Тож на сьогодні місія НАУ представництва інтересів адвокатури не виконана, а новий з'їзд лише підтвердив розбалансованість адвокатури і небажання Національної асоціації адвокатів об'єднувати адвокатську спільноту різних регіонів, навіть якщо вони мають різні погляди на професійне майбутнє. Деструктивний характер холодної війни між Національною асоціацією адвокатів і безоплатною правовою допомогою на сьогодні вимагає термінового врегулювання основних спірних питань. Критикуючи безоплатну правову допомогу, Національна асоціація забуває, що критикує своїх членів. Варто зазначити і те, що в зв'язку з відсутністю плану заходів з реалізації стратегії реформ, Національна асоціація роль адвокатури як елемента, що забезпечує змагальність у процесі, неухильно знижується. Хоча є сподівання, що адвокати, громадські організації адвокатів самі можуть долучитися до процесу розробки стратегії реформ адвокатури та подальшої імплементації передбаченого у цій, у ній плану заходів. Це має бути важливий новітній документ, який повинен надалі пройти широке публічне обговорення. Він стане основою для подальшої роботи Національної асоціації адвокатів інших об'єднань адвокатів надасть нове дихання подальшому реформуванню адвокатури в нашій країні. Навіть більше, план заходів з реалізації стратегії реформи адвокатури повинен увійти у стратегію президента. Першочерговим завданням має стати розвиток Центру підвищення кваліфікації. Я не буду зупинятися, тому що будуть доповідачі з цього приводу. Тож, саме активізація роботи, залучення адвокатів до процесу реформування стратегії розвитку адвокатури є одним із основоположних завдань, які стоять перед органами самоврядування. Адвокатура має стати зірцем для всього суспільства. Замовчування сьогоднішніх проблем створює нові проблеми для всієї адвокатської спільноти. На мою думку, зараз адвокатурі України усім нам потрібен серйозний, неупереджений, критичний аналіз, що склався, чесне викриття причин помилок та невдач, визначення нагальних потреб асоціацій, справжніх цілей і завдань стратегічного розвитку, а також вибір найкращих засобів і методів для їх здійснення. А при цьому маємо пам'ятати, головним для всіх нас має бути право і саме право.
Разом з тим хочу сказати, що більшої, скажімо так, щоб не склалося враження, більшої критики, ніж на сьогоднішній день висловила колега Катерина Петрівна з приводу того, що у нас все, все погано, ну, мабуть, важко собі уявити. Але зараз не про це. Я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день дійсно є консолідований законопроект, який затверджений з'їздом адвокатів України, який проводився в місті Одесі і скерований відповідні органи влади. В подальшому цей законопроект було доопрацьовано, наскільки мені відомо, і підтримано низкою народних, рядом народних депутатів, зокрема ось один з народних депутатів Олег Васильович, де є ряд досить важливих і слушних, і, да, і Руслан Володимирович, де є ряд досить серйозних і слушних пропозицій, які вже на сьогоднішній день ми можемо, як то кажуть, обговорювати і готові вони для втілення. Більш того, на сьогоднішній день не ведеться мови про монополію адвокатів ні в проєкті Конституції, ні в законі. Мова йде про те, що і в проєкті Конституції, коли я брав участь в обговоренні, яке проводилося в місті Харків в розділі правосуддя, мова йде про те, що представництво у судах здійснюється і захист від обвинувачення здійснюється виключно адвокатами. І дійсно там є певний поетапний, поетапне впровадження цього законопроекту, є певні критичні зауваження з цього приводу, проте я не думаю, що це буде погано і на сьогоднішній день якісь будуть, як то кажуть, проблеми в адвокатурі. Далі хочу коротко характеризувати питання, пов'язані з тими пропозиціями, які були озвучені на з'їзді, які зрештою підтримані в низці законопроєктів. І вони, як то кажуть, досить непогано вкладаються в концепцію, яка викладена в указі президента, яким затверджено вже названу сьогодні стратегію. По-перше, Я е, хочу сказати, що визначається законодавче визначення змісту уникнення конфлікту інтересів. Далі е, визначається механізм полегшення доступу до професії, удосконалення процедури складання іспиту, скасування стажування, удосконалюється інститут помічника адвоката. Е, крім того, розширяються, е, здійснюється розширення видів адвокатської діяльності, надання адвокатам виключно права на здійснення представництва в судах. Я хочу звернути увагу, шановні колеги, що на сьогоднішній день, на мій погляд, ми повинні опікуватися тією проблемою, щоб адвокат мав роботу. І е, в нинішніх досить складних економічних умовах і питання здійснення медіації, і питання е, фідуціарної діяльності – це є якраз ті елементи, на які ми повинні звертати увагу, і для того, щоб адвокати, які працюють в тих чи інших сферах, мали реальну можливість надавати такого роду види правової допомоги. Також мова йде про те, що і на з'їзді, і в подальшому в тих законопроектах, які підтримані народними депутатами, досить ґрунтовно опрацьоване питання розширення професійних прав та гарантій адвокатів, де пропонуються досить, на мій погляд, серйозні зміни і до кримінально-процесуального закону. Зокрема, пропонується, зрештою, окрема стаття, де будуть визначені права адвокатів, тому що ми всі з вами прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день права адвокатів є чомусь за чинним ка пе ка похідними від прав підозрюваного обвинуваченого. Також е, опрацьовано досить серйозний інститут адвокатської таємниці, удосконалений інститут дисциплінарної відповідальності, удосконалений інститут адвокатського самоврядування. Е, також опрацьовано питання фінансування адвокатської діяльності. Разом з тим, в тим, тому законопроекті, який е, було запропоновано на з'їзді адвокатів України в Одесі, е, який підтриманий адвокатським, вищим органом представницьким адвокатури України, також пропонується і низка комплексних змін до кримінально-процесуального закону, цивільно-процесуального закону, кодексу, господарського процесуального, кодексу України про адміністративне правопорушення.